Безперечно, те, що між нами відбувається, це війна культур, це війна цінностей, це війна принципів, це війна в різних реальностей.
Син Богородиці – 4 літери. Перша І. Роса з ночі лежить на осінній траві. Пахне хлібом в ранкових крамницях. Всі живі, повторюєш ти. Ще всі живі. Кров проступає на зламі, на темному шві. Смійтесь, чоловіки, в госпіталях і в'язницях. Вони сміються і вірять у чудеса. Роса лежить на траві, осіння роса, і кров на ранах, ніби смола на ялинах. І чоловіки спрагло дивляться в небеса. Ціле літо зрізала стебла коса. Любов тісниться в горлі, мов кров у судинах. Моя любов, як ця осіння смола, де ти була, любове, коли нас убивали? Де ти була? Скільки ти ще проступатимеш крізь отвори у повітрі? Скільки ти ще проростатимеш із випаленого тла? Той, хто створив цей світ, не враховував зла. Надто беззахисні, любове, надто нехитрі. Ми надто залежні від твоїх дарів. Я хочу, щоб цей вогонь далі горів. Я хочу, щоб син Богородиці не зрікався близьких і рідних. Ріки стікають на південь, вливаючись до морів. Нас розділяє, любове, чорний глибокий рів. Сонце встає над нами з кордонів східних. Сходить роса на осінніх полях. Чоловіки сміються, збираючись на кораблях. Все лише починається. Ще все на місці. Ще всі живі, повторюєш ти. Час обирати свій шлях. Чоловіки сміються в в'язницях і шпиталях. Змії гріються в порожній колисці. Якщо ти побачиш його, передавай привіт. Я хочу, щоб птахам легко давався осінній політ. Я хочу, щоб сонце стояло над кораблями, щоб птахи відбивались на поверхні озер та боліт, щоб ти й далі скріплювала з собою весь цей світ, весь цей світ з радощами і жалями.